Всіх вітаю, з вами Марія, і приготуйтесь до наступних подій. Починаємо з вами з особистого життя. Дивимось на один день і сьогодні на завтра. Так, і давайте починаємо. До чого вам готуватись в особистому житті? Тут закриється якась для когось фінансова ситуація, для когось ситуація, це як у кого як, у когось в сім'ї, у когось в колективі. Закриється ситуація переможно для вас. Ситуація, з якої буде вихід, і ви посилені, ну, знаєте, як будете відчувати себе набагато впевненіше, от краще в цій ситуації. Тобто ви вийдете, цілком закривши питання. Давайте дивитись, сфера кохання, до чого вам тут готуватись. У сфері кохання. О, починається. Так, ну по коханню трійка мечів, тут і на трикутник пряма така дорога. А комусь просто, от, ну, трикутники вони ж теж, вони будь-які бувають, вони і по роботі там хтось, знаєте, на роботу вас кличе, а сім'ї ви менше чи стосункам менше уваги приділяєте, і ваш партнер чи партнерка може сумувати через це. Це може бути, наприклад, неможливість побачитись, от налаштовувалось побачення, але з якогось приводу треба буде перенести, не відмінити, а перенести побачення. І все ж таки, врешті-решт, все завершиться гарно і добре. Але через хвилювання. Це, знаєте, от як треба вашим стосункам, треба перейти от через такі хвилювання, пройти через хвилювання. Це як, ну, от, як підтвердити ваше кохання, як посилити ваше кохання. От, знаєте, не поспішайте дуже там хвилюватись, а просто проробляйте ситуацію, яка виникне. Вона не просто так виникне, вона вкаже на ті моменти, які треба посилити вам у стосунках. Тож просто будьте уважні один до одного, і все налагодиться.
Так, далі давайте дивитись. Робота. До чого вам готуватись в роботі? О, полетіли. Зараз хвилиночку. У мене тут все впало. Так, до чого вам готуватись в роботі? Вони не відкрились, тож я їх повертаю в колоду. Угу. Ну, до роботи і готуватись. Те, що ви робите, те, що вам треба зробити, робіть ретельно, робіть зважено, робіть, от знаєте, так, щоб не повертатись потім, щоб не переробляти. От, хай краще ви не так швидко зробите, але ви зробите ретельно, так, як слід, і не треба буде переробляти. Бо дивіться, як у вас там на майбутнє нова можливість по роботі йде, щоб ви її не пропустили. Не затягуйте те, що вам треба зробити в роботі, не затягуйте, не відкладайте. От просто робіть, як з'являється робота, одразу її робіть. Я розумію, що робота не вовк і не втече, але все ж таки не затягуйте, бо вам цікаво буде попрацювати з новою можливістю. Тож не втратьте її. Далі. Що вам важливо прийняти в цей день? Давайте побачимо, що вам важливо прийняти. Ну, так гарно. Дивіться, королева жезлів і якось ще сильніша енергетика стане у цієї королеви жезлів. Взагалі-то це так часто відьму показують в розкладах. І я знаю, що є дівчата, які працюють з силами. Вітаю вас. У вас насправді сил побільшає. Ви ще впевненіше себе будете почувати і ще впевненіше будете щось робити у ваших там практиках. Насправді, ну так там все гарно. Для когось нова робота буде, для когось ви будете посилені саме, якщо ви цілитель, працюєте з людьми. Тут як, ну, я трошки підглядаю в колоду, тут насправді як Тут же ж буде затемнення, коли там 2 числа, здається. Оце ви готуєтесь до цього, і ваша сила готується, і буде там посилення ваше. Тож для інших, хто взагалі з езотерикою аж ніяк, то все ж таки і у вас буде впевненість у ваших справах, у ваших якихось, ну, будь-яких справах, не обов'язково з роботою, воно у вас пов'язане. Ви, як, знаєте, ви можете там серед своїх рідних, близьких сильніше, впевненіше себе почувати, бо вас як визнавати будуть, як, знаєте, людину, яка тримає всю сім'ю. Тобто приймайте себе, свою силу так, як є. Тож, хай воно у вас там так і буде. Далі дивимось, від чого краще б за все відмовитись. Зараз я трошки-трошки уточню. Так, дивіться, тут показують нам король жезлів. І тут насправді, якщо ви працюєте в парі з таким королем жезлів, і якщо от мені більш за все езотеричні якісь роботи йдуть, ну, по відчуттю. Давайте я спочатку для таких людей скажу, а потім вже і для інших. Відмовитись від якоїсь роботи, яка направлена, дивіться як. Тут пов'язано з чисткою. Я уточню все ж таки, відмовитись зовсім чи від певної роботи просто замінити її. Замінити треба. Не відмовлятись зовсім від чистки. Вона потрібна все ж таки, але ж Це як змінити щось, ну там, наприклад, ви певним чином робите, і якщо ви відчуваєте, що щось там треба замінити, наприклад, там травичку якусь ви одненьку використовували, і ви відчуваєте, що краще б її замінити на іншу. Замінюйте. Якщо там слова якісь от треба промовляти, а вам на роздум ідуть трошки там змінені слова, то так і промовляйте, як ви відчуваєте. Це от якась така ситуація, в якій від певної роботи треба відмовитись, але не від як такої. І там, де вам треба застосовувати силу, то її треба застосовувати, але ж, ну, як трошки в інакшому вигляді, ніж ви там собі звикли. Для всіх інших не зволікайте з роботою, бо вас може контролювати отакий король жезлів і чекати від вас певних результатів. І ви будьте уважні, будь ласка, і робіть те, що пообіцяли, чи там вам нагадали, чи загадали щось зробити. І, знаєте, це як вчасно виконана робота вас посилить в очах такого короля жезлів. Для когось це може бути трошки по-інакшому, якщо вам чогось там наобіцяв такий король жезлів. І ви знаєте, що це, що він обіцяв, ви можете робити і самотужки, то не дуже чекайте, а починайте вже робити. Людина як, ну, якщо дійсно там людина хоче втримати слово, то хай краще під'єднається до вас і зробите разом вже, далі доробите. Але не затягуйте. Просто от, ну, це людина може затягувати, а вам вже ж треба швидко. Тож робіть вже, починайте робити, що ви можете самотужки робити. Ось так. Тепер дивимось, чого вам не уникнути в цей день. Чого вам не уникнути в цей день. Бачите. Ага. Для когось якоїсь таємної, закритої розмови не уникнути.
Якоїсь таємнички, розкриття якоїсь таємниці, бо у нас тут закрита карта. Для когось енергетичної чистки не уникнути, вам її треба буде зробити. Це більш для королеви жезлів іде інформація. Тобто ви знаєте, що треба зробити, то й зробіть, не затягуйте. Ну, просто, от знаєте, як якась таємничка, або вам треба втримати щось в тайні, не розкриваючи нікому, або вам просто хтось розкриє таємничку. Ви ж різні, у вас все одно по-різному буде трошки. Тож я вам і даю варіанти. Так, далі дивимось пораду від вищих сил для вас на цей день. Угу. Угу. А дійсно гарний день. Самі старші аркани, ще й вежа. Ось тут. Так, дивіться, взагалі-то порада для всіх, хто живе в Україні. Дуже-дуже будьте уважні. По вежі знов нас будуть розважати, скажу так. Десь будуть влучання, десь воно там буде літати, бомбити. Будьте дуже уважні і зосереджені. І більш за все, це для тих, хто живе от близько до кордонів, до там, де бої тривають. Будьте уважні. Ще скажу, для жінок справедливо буде вирішена якась ситуація, яка вас тримала в залежності. Наприклад, для когось це, як, знаєте, прояснення ситуації. От перше, що пішло на роздум, це якщо, наприклад, ну, як по-жіночому щось, наприклад, затримка, то вже будете знати напевно, що, ну, що і як, чого затримка, що там щось є, чи це просто затримка і треба дочекатись. А якщо для чоловіків, то від жінки тут буде залежати рішення в якійсь вашій справі. Тобто домовлятись вам треба буде з жінкою. Бо саме вона врівноважить якусь там, ну, ситуацію, яка вам буде важлива в цей день. Все, на цьому дякую всім.
Всім бажаю гарного дня, безпечного і по можливості затишного. І бережіть себе, будьте в безпеці обов'язково, і ви, і ваша родина. І побачимось в наступних відео. Всім пока!